Конкурс Міс Всесвіт. Хтось його любить, а хтось ненавидить, а хтось взагалі нещодавно дізнався про його існування. Бо в цьому році це не просто конкурс, а якийсь шедевр, який не залишився непоміченим. Було все. Скандали, новини, не тільки в Україні мовне питання, пропаганда, а які були косплеї?
Режиссер Джеймс Кэмерон.
Ні, ну костюм шалений, мені сподобався. Одне лише питання, невже не можна було зробити його зручним? Вся увага в першу чергу була прикута до Вікторії Апанасенко. Я закохана в ці крила, вони розкішні. Взагалі всі люблять крила і меч. І я думаю, у нас були однакові думки. Я аплодую Вікторії стоячи, мало що вона виступила круто, нагадала про Україну, а це дуже важливо, ще вона не піддалася на провокації і психологічний тиск. Браво!
I would have to say world peace. Definitely world peace. That's easy. World peace.
What is the one most important thing our society needs?
That would be harsher punishment for parole violators, Stan. And world peace.
Щиро дякую моїм новим патронам, мені дуже приємна ваша підтримка. Міс Всесвіт. Звісно ж, всіх в першу чергу дуже здивувала наявність на конкурсі Міс Геноцид, вона же Міс Пакети. Українська делегація намагалася усунути це недорозуміння від участі в конкурсі, але організатори сказали, що конкурс поза політикою. Да невже? Навіть довго шукати не треба, просто двадцять перший рік і бум, будь ласка. Міс М'янма, шоу національних костюмів. Вона вийшла з плакатом «Моліться за М'янму». У двадцять першому році в її країні відбувся військовий переворот, і там просто жах, що відбувалося. Ільвін, так звуть учасницю конкурсу, вона таким чином хотіла привернути увагу до подій в її країні. Більш того, вона навіть виграла шоу національних костюмів, тобто журі її підтримали. Дуже поза політикою. Вона дала інтерв'ю The New York Times і ось що сказала. Військові вбивають наших людей як тварин. Де людство? Ми тут безпорадні. Так, людству двадцять чотири на сім треба нагадувати про себе і дай Боже, щоб вони після цього виразили свої глибокі співчуття. В цьому ж році той же конкурс учасниці Сингапуру. Вона вийшла в трико з таким написом «Зупиніть азіатську ненависть». А якщо коротко, у людей через ковід поїхав дах. І тому був сплеск насильства проти американців азіатського походження. Ось що з людьми ізоляція робить? Міс Уругвай, як представниця Л Г Б Т, вона лесбійка, вийшла з такою накидкою. Більше ніякої ненависті, насильства, неприйняття, дискримінації. Цей конкурс, в принципі, не може бути поза політикою. Там учасниці представляють свої країни. Плюс вони не просто переможниці генетичної лотереї. Зазвичай це дуже розумні люди, виключення бувають, активістки, які розуміють, що ага, до мене прикута світова увага, я можу підняти важливу для себе і своєї країни тему.
І це всі розуміють, тому пісенька про аполітичне сміхотворна і досить інфантільна. Хто ж власник цього свята життя? Співвласником конкурсу «Міс Всесвіт» був Дональд Трамп. Я думаю, багато хто про це знав, але він був. Бо Трамп її продав під час своєї президентської кампанії у дві тисячі шістнадцятому році. Ні, ви не вгадали причини. Справа в тому, що кілька телевізійних партнерів відмовилися транслювати конкурс на знак протесту проти його коментарів щодо мексиканських іммігрантів. Типічний Трамп, ну і він же не буде вибачатися. Він уже пообіцяв, що побудує забор між Мексикою і Америкою, тому він такий, пф, я просто продам. У жовтні двадцять другого року Міс Всесвіт придбала мільярдерка та трансактивістка Енн Джакапонг. Бачите, ця паняночка живе в своєму Little Bubble. Серйозно, я так зрозуміла, цій людині ні до чого немає діла. Вона просто проживає своє найкраще життя. Тому, звісно ж, вона допустила міс пакету до конкурсу. Тим паче, візу їй дали. Слухайте, ці візи росіянам Америка видає просто направо і наліво. Візи, грін-карти, без проблем. Там же всі ці російські тіктокери туди приїхали. Так, поки ви боретесь за свободу, русня в Каліфорнії тіктоки знімає. Це несправедливо. Я, звісно ж, довго шукала, перевіряла цю нову власницю Міс Всесвіт. Можливо, в неї є якісь, знаєте, зв'язки з Московією або Україною, якась позиція. І ні, з Московією я нічого не знайшла. А ось про Україну я знайшла один єдиний пост. Він змусив мене так сісти, як стриптизерку в Україні. Що? Ай, знаєте, після цього питання оволоділи моїм разумом, мене вже було не зупинити. Я розібралася в тайській мові. Погуглила, в яких шоу вона приймала участь, щоб дізнатися ім'я цього чувака.
Voila.
Так, він дійсно був в Україні, йому дуже сподобалось, він там скачав Тіндер, знайшов українку, вона прям буквально була цієї професії. І, боже, навіщо нам це треба? На що я витратила своє життя? Ну, а тепер хоч зрозуміло, що це не образа нашої країни, а просто файні спогади. Коротше. Фото. Міс Геноцид, як типічна росіянка, навіть в своєму телеграмі жалілася про нелегку долю, що вона туди їхала і думала, що всі будуть аполітичні. Наша представниця на конкурсі «Міс Всесвіт» Вікторія Апанасенко розповіла, що росіянка бігала за нею як цуценя і дуже намагалася зробити спільне фото. Те, що розлетілося по інтернету, це було одне з намагань. Я думаю, не треба пояснювати, навіщо їм потрібні були ці сумісні фото. Для того, щоб використовувати в пропаганді. Взяла і пояснила. Цитую Вікторію. Вона отримала завдання від її оргкомітету, що має зробити зі мною селфі-фотографію, і вона це намагалася зробити не вперше.
Також президент Міс України Всесвіт, яка була на цьому конкурсі, вона розповіла, що росіянка поводила себе огидно. Намагалася вдавати із себе жертву, ображала інших, хто не хотів бути поруч, расистами, і чомусь бігала за Вікторією, щоб зробити спільне фото. Тому що так їй сказали. Ви здивовані? Я ні. Взагалі складається таке враження, що в Московії просто на всіх рівнях всі працюють на цю країну. Тіктокерів залучають до телебачення. Музиканти роздають інтерв'ю, що вони такі бідні, нещасні. Ті, хто просто живе за кордоном, дискредитує наших біженців. І далі по списку. Єдине, що мене здивувало, те, що їх пропаганда, яка націлена на захід, вона досить якісна. Я то звикла, що вони розповідають просто щось там про бандеру гусів. Так сказати, яка аудиторія. А у нас мало що є люди під кодовою назвою «Яка різниця», не всі погані, так ще й медіа не справляється. Це не докор, а факт. У нас просто ресурси не ті. Тому дуже багато залежить від кожного українця. Неважливо, скільки підписників, чи є вони взагалі. Відслідковувати події, піднімати теми, поширювати їх, писати коменти, і чим більше, тим краще, щоб було соромно толерувати російське. І не бійтесь бути некомфортними, бійтесь з ними бути. Був ще один скандал, дуже гучний. Міс Киргизстан два рази об'явили як Казахстан. Прочитати назви країн якби завдання не складне, але, як виявилось, не для всіх. Вийшло навіть відео вибачення, де пані говорить, що їй так шкода. І тут вона видає.
Спасибо большое за искренние извинения, Эми. Мне очень приятно.
Перша моя думка була, ти і Московію представляєш, чи все ж таки Киргизстан? Коменти. Звісно ж, росіяни почали дякувати за мову. Дівчина розмовляє міжнародною мовою. Просто обожнюю. А коли хтось починає цікавитись, чому міс Киргизстан розмовляє російською, то обов'язково їй хтось розкаже, що кожна людина має право вибирати, якою мовою розмовляти. Було б непогано, щоб це побачили українці, жертви російської пропаганди, які транслюють ті ж самі тези. Для росіян російська мова фундаментально важлива, вони її використовують як інструмент, щоб промити мізки і захопити. Бачите, у них якийсь детектор, вони навіть тут причепилися. Я зайшла на інстаграм Міс Киргизстан. Її співгромадянам також не сподобалося, що вона розмовляла російською, бо, не дай Боже, їх прийдуть рятувати. І ось така фотка. На що росіяни: отак, дякую, а то Боже, її там так утісняли. Це недорозуміння повернулося на Московію, почало говорити про Україну. Думаю, ми в цьому не мали сумніву. Дівчата з українським корінням цуралися мене, тому поспілкуватися і краще познайомитись нам не вдалося, хоча спроби з мого боку були. До речі, якщо на неї подивитися очима людини, яка живе під лозунгами «яка різниця», не всі погані, ніяких заяв вона не робила, типу за або проти, зброю до рук не брала, дуже хотіла подружитися. Це хороша росіянка. Правда, Працювала вона на пропаганду, але це все неоднозначно. Бонус в кінці. Я не тільки передивлялася відео, а ще й читала коменти. І ось що я дізналася. Ну, в принципі, там не треба було багато листати, він був дуже залайканим. Комент про українку-піаністку, яка розповіла правду, із-за чого світ її забанив, а в Україні взагалі за це можуть прийти українці з татухами і щось з тобою зробити. Що? Ну, інтрига була шалена. І так, свята мучениця Марія Магдаліна наших днів – це піаністка Валентина Лисиця. Щось мені здається, більшість з вас про неї знає, але я дізналася із коментів під Міс Всесвіт. Своїх героїв треба знати в обличчя, розповідаю. Цей унікум з Києва, вона піаністка, в неї непогано склалася кар'єра, вона їздила по різним країнам, давала концерти. Але потім вона вирішила, що вона руська, підтримала Росію в геноциді, поїхала в Маріуполь і дала на руїнах концерт. А потім вона, як українка, хотіла поїхати в Європу і дати концерти, але, слава Богу, українці знали про неї і не дали цього зробити. Якщо в тебе закипає ненависть, то почекай. Карма за нас все зробила. Якщо чесно, вона дуже дивна. Ну, тобто раніше вона їздила і давала концерти по всьому світу, а зараз вона має паспорт Д Н Р. Ось це я розумію кар'єрне падіння. Тепер максимум що їй світиться, як знаєте, з Ані Лорак, концерти на птахофабриці і руїнах. Я вирішила на всяк випадок про неї розповісти, тому що вдруг ви про неї не знали, як і я. І вона знову захоче давати концерти в Європі. Ні-ні-ні, птахофабрика – це її рівень. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то з вас вподобайка і підписка. Ми скоро з вами побачимось і всім муа! Боже, вона... Дивіться, супер! Довге. Моя мама обожнює, коли я білявка. Мама, special for you.